БТР-розвідник для АТО безкоштовно ремонтують вінничани. Поставити машину на колеса попросили друзі з передової. Бронетранспортер привезли з окупованого Криму. Там він стояв на запасі. Україні техніку повернули в жахливому стані.
Моторы были залиты все водой. Все раскидные части были полностью по ней разобраны, люки были заварены до невозможности. Машина сюда приехала на 18-метровом прицепе, не на своем ходу. Нам просто повезло, что машина еще была на нейтралке. Разгружали мы ее краном, этот автомобиль. Разгружали мы его где-то часа два. Ночь, ничего не видно, ни освещения, ничего. К нашему счастью, еврейским еще ломается кран.
Під капот бронемашини заглядали вперше, зізнаються автомайстри, та розібрали швидко. Налаштували гальма, перебрали ходову, відновили електрику. Обіцяють, після ремонту БТР стане потужнішим.
Тут 90 лошадей стоит, то будет ставиться приблизительно где-то 126 лошадей, один дизель. Соответственно, на порядок, на треть поднимется мощность за счет двух двигателей. Дизельные, они еще мощные, крутящий момент у них. Ну, соответственно, тяговитые будут и более экономные.
Необхідні двигуни коштують 40 тисяч доларів. Щоб зібрати ці гроші, ремонтники шукають волонтерів. Обіцяють, щойно назбирають необхідну суму, БТР стане боєздатним не довше, як за тиждень. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».